Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – народний депутат України восьмого скликання Борислав Береза. Пане Бориславе, мої щирі вітання вам і надзвичайно рада вас бачити.
Так само радий, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава! Бориславе, давайте розпочнемо нашу розмову із заяви президента Трампа. Він сказав, що Путін збожеволів, коментуючи удари по Україні, ось ці, і говорить про те, що він не розуміє, що сталося із Путіним. При цьому критикує також і Зеленського, що той, мовляв, багато говорить і йому це не подобається. Так все ж таки, Трамп зрозумів дійсно, що Путін зійшов з розуму, і що далі? Він готовий щось робити? Тому що на питання, а чи будуть санкції і що, то він якби знову ж таки відходить і нічого не каже.
Дивіться, давайте по черзі. Чи зрозумів Трамп? Трамп давно знає, хто такий Путін, і давайте не змішувати те, що він заявляє, і те, що він думає справді. Ну, по-перше, ми всі пам'ятаємо історію, для того, щоб всі зрозуміли. Трамп може сказати сьогодні, що Зеленський диктатор, завтра, що він кращий президент для України, а післязавтра, що саме Зеленський винен в початку війни. Тому тут нічого взагалі мене не дивує, але дивіться, ну це поки що виглядає як все ще намагання достукатись до Путіна. Він не дуже хоче сваритися з Путіним, не тому, що він боїться Путіна, виконує його завдання, ще щось. Він бачить в ньому ресурс і можливість заробити гроші. І це найважливіше. Він бачить, що Путін для нього це джерело для, можливо, ну, потенційного прибутку і не особливо, не тільки для нього, а ще й для Сполучених Штатів. І тому він за нього чіпляється. Але, ще раз кажу, постійно чіплятися він не може. Ну, тому що його заява показала. Це не, дивіться, він вже відреагував не зразу після першої атаки, тільки після третьої, системної третьої ночі, коли атакують Україну. Так от, це сталося тому, що в соціальних мережах, в американських соціальних мережах, це, наприклад, той же самий Twitter, який зараз X, Facebook і навіть Instagram, сьогодні активно обговорюються республіканськими виборцями пасивну позицію Штатів і що президент США виглядає вкрай погано. Вони не хочуть, щоб їх президент виглядав як дурень, ошуканий дурень, яким маніпулює російський диктатор. А виглядає все саме зараз так. Саме тому Трамп реагує, в нього немає іншого виходу. Але одночасно він говорить і не робить. Хочу нагадати, що вже декілька місяців лежить законопроект Ліндсі Грема, не чужої людини для Трампа, людини, яким Трамп грає в гольф, спілкується поза політикою, комунікує в особистий час. Ця людина подала законопроект в погодженні з Трампом для того, щоб показати, що республіканці от готові. Але законопроект про те, що накладати 500% мита на газ, нафту та уран і все інше з Росії, що купують інші країни, щось ніхто не поспішає подавати для голосування. Про нього говорять, про нього роблять великі там нічні ефіри, але немає саме голосування. А все можна було дуже швидко вирішити. Але тоді Трамп зруйнує всі відносини з Росією, а він цього не хоче. Тому тягне час. Це перше. Друге, а давайте відверто казати, чи розуміє Трамп, з ким він веде справи? Да 100%. Знає. І йому навіть подобається жорсткий стиль Путіна, такий мачизм. Тому що Трамп сам воліє до того. Але єдине, що хоче Трамп, що все ж таки залишатися альфа-самцем і показати, що він більше. Я спілкувався нещодавно з американськими дипломатами, вони розгублені, їм не подобається те, що відбувається, бо це бачать не тільки вони, і не тільки американські виборці, а й по всьому світу. І це несе погані наслідки для іміджу і репутації Америки у всьому світі. Америка втрачає повагу, Америка втрачає репутацію, а найгірше, що багато хто починає дивитися на цю модель і думає, а навіщо нам потрібна тоді Америка? Краще з сильними хлопцями, як Китай, Іран, Росія. І це відштовхує потенційних союзників і партнерів від Сполучених Штатів. Більше того, завжди є політичні сили, які налаштовані на співпрацю з покидьками. Ну, наприклад, в Угорщині, Франції, Німеччині, інших країнах. Такі приклади в величезній кількості. Є і інші, по всьому світу. Вони є. Та ж сама АДФ або той самий Орбан показує, що готовий співпрацювати з Путіним, і кров на його руках їх не лякає. Тому такі є всюди. І Америка починає спостерігати, як відбувається відхід тих країн, які розглядали в Америці потенційного партнера і союзника на майбутнього, в бік нової вісі зла. Це спостерігають всі політики, дипломати, це спостерігають всі, але ніяких рухів немає. Чому? Тому що, ще раз хочу наголосити, Трамп хоче заробляти на Путіні. Не з Путіним, на Путіні. А ще Трамп хоче помститися Європі і використовує Путіна як лякалку для Європи. Ну, йому це подобається. Але Коли він каже, я не знаю, що чорт забирай сталося з Путіним, я знаю його давно, я завжди з ним ладнав, але він посилає ракети по містах, вбиває людей, і мені це не подобається. От так не говорять. Так говорять тільки тоді, коли не хочуть образити, якби фіксують свою реакцію і не хочуть образити того, хто це зробив. Він каже, мені не подобається те, що робить Путін, ані трохи. Він вбиває людей, і що сталося з цим хлопцем, мені не подобається, він збожеволів. Я вибачаюсь, а це перший раз, коли він побачив, як Путін вбиває? Він забув, що було раніше в Сумах, в Чернігові, в Києві, у всіх інших містах, Одеса, Миколаїв, Харків, Дніпро, Запоріжжя, можна казати без зупинки. Але зараз він реагує на вимогу з боку республіканців, виборців республіканців в соціальних мережах. Зрозумійте. Поки що до того, щоб він наклав всі санкції, ну, поки що нічого про це не говорить. Ще йти, йти, крокувати і крокувати. Тому чекаємо, чекаємо, поки збільшиться кількість таких хвиль обурення в Штатах, і він буде вимушений це зробити, відмовившись від співпраці. Це для розуміння. А в цей такий укус в бік Зеленського, ну так ми ж знаємо, що він Зеленського на дух не переварює. Дивіться, це можна виправити. Ні, ні, ні. Не Трамп полюбить Зеленського, ні. Це можна виправити ситуацію. Але для цього треба працювати через лобістів, через релігійних діячів, через багато кого іншого. Але ж наша влада цього не робить. Не робить і хоче щось отримати. Вони хочуть сидіти на березі річки, щоб до них підплило рішення. Такого не буде. Треба працювати. Треба працювати над цьому як в дипломатичному руслі, так і військовому. Але не роблять не першого, не другого. Хоча у нас відверто вистачає і фахових дипломатів, і переговорників, і військових, і всього іншого. Але наша влада імпотентна і абсолютно невигласна, вона не робить те, що повинна. Саме тому маємо таку ситуацію. Трамп без підштовхувань нічого робити не буде. Його треба підштовхувати, використовуючи суспільну думку в Штатах, використовуючи його оточення, використовуючи багато інших моментів і досягаючи результату на фронті теж. Але наша влада зараз фактично займає пасивну позицію. Хай тече, як тече. Виглядає це саме так. Бо інакше б ми бачили геть інше з забезпеченням на фронті, інакше б ми бачили геть інше з мотиваційними кампаніями, і ми бачили геть інше з роботою з лобістами і оточенням Трампа. Цього немає. До речі, всього, що я перерахував.
Ви сказали, відмовиться від співпраці, мається на увазі із Російською Федерацією, і що тоді? Озброїть Україну, як от пропонують конгресмени, до зубів, так, і чи взагалі відійде в сторону, як він завжди каже про те, що це війна не його?
Дивіться, він і сьогодні сказав те, що це не його війна, це війна Байдена, Путіна і Зеленського. А якщо б він був, ну ми знаємо цю тезу, то 100% би нічого не сталося.
Угу.
Дивіться, для розуміння, Заява Бекона про те, що він республіканець і він послідовно підтримує Україну, тут нічого дивного, але його не підтримує сьогодні МАГА, республіканська більшість, яка орієнтується на Трампа. Поки ми можемо казати тільки одне. Трамп вже втомився від всієї цієї історії і шукає варіанти виходу. Одночасно, намагаючись якось закінчити свою місію, не провал Афганістан. Він хоче сказати так, він чого хотів припинення вогню? Щоб сказати, все, я війну закінчив. Далі це Європа повинна розбиратися, Європа домовляється далі з Путіним про закінчення війни, а не про припинення вогню. Далі Європа вибудовує безпекові гарантії, вибудовує інтеграцію України в свою систему, все інше. Тоді він відходить і каже, я досягнув миру. Більше не гинуть ані українці, ані росіяни, загроз немає, все. Якщо потім, наприклад, за 30 днів ніхто ні про що не домовився, починаються знову військові дії, Трамп каже, а я ж зробив мир, це європейці погані, не змогли нічого зробити. Більшого того, вони зруйнували все, що я досяг, але я ж не можу постійно займатися тільки тими питаннями. В мене ще, наприклад, питання муру на кордоні з Мексикою стоїть. І це було б для нього шикарний вихід з точки зору політики. Але він не може досягнути навіть цієї угоди про 30-денне припинення вогню. От на цьому треба сконцентрувати увагу, тому що для Трампа, для того, щоб вийти з цієї історії, замало сказати, я виходжу. Йому потрібно вийти так, щоб це не стало його Афганістаном. А поки що виглядає, що будь-який вихід в такому форматі – це гірше, ніж Афганістан і для репутації, і для нього, і для республіканської партії, і для всіх інших. Вони живуть під думкою про вибори. От під цією думкою вони живуть. Так, вона на них тягне, давить, тисне постійно. І вони думають, так, восени почнуться передвиборчі процеси. Наступному році вибори до Конгресу. Якщо республіканці програють і демократи виграють, ну це перший крок до імпічменту. І це гарантовано. Тому вони не можуть собі це дозволити, бо Україна – це важливий важель в цій грі. І вони не можуть просто вийти. Чи дадуть вони всю зброю? Дивіться, може бути все, що завгодно. Але зараз я не бачу умов, при якій би Америка сказала, а саме адміністрація Трампа, окей, тримайте F-35, тримайте F-16, ми готові найняти пілотів, контрактників, яких будуть працювати з вами. Ми готові це зробити. До речі, майже всі військові експерти кажуть, що одночасно, якщо Україна отримала одночасно, ще раз, не покропково, не по краплі, а одночасно приблизно 150-200 літаків, то ситуація би змінилася, ну, 100%. А вона би розвернулася на 180 градусів. І це треба розуміти.
Цього не відбувається. Більше того, ми зараз чуємо, Нідерланди передали останній літак F-16, який обіцяли. Ви розумієте фразу? Передали останній літак. А на складах в Сполучених Штатах і в Європі є сотні літаків, які можуть передати. Ще раз кажу, не те, що вони собі залишають, а те, що можуть передати. Але це не відбувається без погодження з Сполученими Штатами. До речі, плюс Європа починає розуміти, що війна з Росією майже неминуча і готується теж. Але ще раз, в них є можливість передати зараз нам літаки і унеможливити війну потенційно у майбутньому. Цього не відбувається. Знов без погодження Сполучених Штатів. Але хочу всім нагадати, цього погодження немає зараз при Трампі, але не було при Байдені. Все те ж саме, тут нічого нового нема. Тому давайте без ілюзій дивитися просто вперед. Нам треба робити свою справу. Забезпечувати армію всім необхідним, тому що, наприклад, на фронті величезна проблема з дронами. Всі вже почали всі казати про це. Навіть командири підрозділів рот БПЛА і взводів БПЛА почали вже відверто публічно заявляти: нема скидів, нема системного поставок дронів. Держава щось там дає, але це зоопарк. Нема дронів на оптоволокні. Якщо дають, то дають катушку 10 кілометрів, а у ворога 20 кілометрів. Ну ви розумієте, да? Якщо ми з вами на відстані один від одного 15 кілометрів, ви до мене не підійдете, а я вас знищу. Ну просто так, щоб розуміти. І оце проблема, системна проблема. Її не вирішують, просто не вирішують, бо вона не цікава, вона не хвилює тих, хто сьогодні керують державою. Їх діти, їх родичі, їх друзі, їх бізнес-партнери не воюють на фронті. Все. Для них це просто шахмати. Шахи, в яких вони грають, і одночасно ми спостерігаємо величезну кількість скандалів корупційних, на яких все це оточення заробляє. Так от, якщо б вони відчували це на собі, як відчувають люди в Ізраїлі, керівництво в Ізраїлі, де воюють всі, де у міністрів і генералів гинуть діти, де гинуть відомі актори, футболісти або просто публічні особи в Ізраїлі, і це стає відомо. І це нікого не дивує, це неприємно, але не дивує, тому що в армії в Ізраїлі служать всі. І от ми зараз спостерігаємо, що в Україні говорять про це всі, а влада ніяк не реагує. От коли б ми побачили під Покровськом, або десь під Курахово, або десь, я не знаю, на Курському напрямку панів Баканова і Трухіна, який підтримує разом з ними пан Подоляк, який, ну, як би так системно би захищали Україну, це би, до речі, не врятувало напрямок, але показало, що війна для всіх. Бо у нас війна як з Козловським, який мобілізувався якось, а зараз виступає з новими піснями, але не в армії виступає, а просто в нього тури. І от в мене запитання, так можна? Чи якщо ти причетний до виступів на квартал 95, якщо ти товаришуєш з керівництвом держави, то можна все? Багато запитань, багато. Відповіді ми всі розуміємо. Але ж виправляти треба. І не чекати, що Америка за нас виправить. Треба проводити мотиваційні кампанії, мотивувати українців зранку до ночі. Не розповідати українцям, що у нас буде 3000 ракет, а створити 300 ракет, але створити їх і нанести удари цими ракетами. Це підійме моральний дух більше, ніж будь-які заяви про черговий план незламності чи саміт миру. Але ж ми бачимо, що влада не спроможна щось створити, а спроможна тільки трендити. Ще раз кажу, у нас є величезна проблема. Пані Євгенія, кожну ніч прилетають дрони, шахеди. Кожну ніч ми бачимо атаки по містах України. Хто заважає або створити свою зброю, скопіювавши її? До речі, для тих, хто каже, да ні, це дорога зброя, естонці запропонували зараз, не зараз, неправда. Естонці запропонували ще восени минулого року вже рішення. Це найдешевше зараз рішення. Це невеликі ракети з теплові, які саме наводяться, але коштує одна ракета менше 3000 доларів. Коштує шахед 50 тисяч доларів. Економічно ми будемо вигравати. Більше того, відновлювати Київ, Дніпро, Запоріжжя, Одесу, Миколаїв після шахедів значно дорожче, ніж створювати такі системи і знищувати. Не хочемо.
Ракети для відбиття шахедів, я вірно вас зрозуміла?
Так, це саме система для відбиття шахедів. Вони вже є, вони відтестовані. Більше того, я дивився, я уважно спостерігаю за Естонією і читаю. Це було на початку листопада. В Україні будуть вироблятися ці ракети і системи. Я там спілкувався, мені кажуть, ну ти ж розумієш, як в нас, там ті хочуть, тут ті хочуть. Поки що всі хочуть, але не виробляти, а щось від цього відкусити, свій шмат пирога. І ми бачимо, що цього немає. У нас є КБ «Луч», у нас є КБ «Південне», у нас є Укроборонпром, там сидять люди, але зрозуміло, що ці люди, яких посадив Єрмак, там не можуть нічого зробити. Чому? Тому що вони не здібні, вони схеми можуть зробити. Ми бачимо ці схеми, де ракети, де все інше. І от саме тому, що в нас немає системного підходу, саме тому, що лунають обіцянки, а нема наслідків після них, саме тому, що ми всі розуміємо, що війна триває і буде тривати ще багато років, але влада каже, от-от перемир'я, от-от перемовини, от-от щось домовимось. Саме все це руйнує систему захисту країни. Бо одні морально не готові, інші морально налаштувалися вже на кінець війни, а війна не закінчиться, Путіну потрібна вся Україна. До речі, про це казав і Трамп. Він теж сказав, що він знає, що Путіну потрібна вся Україна. Так от, це загальна система, це як пазл, розумієте? І цей пазл треба збирати. Забезпечення дронів на фронті, протидронова система в містах, система ребів на фронті, система ребів в містах, покарання тих, хто краде на забезпеченні, призначення на посади людей, які можуть системно виробляти небраковані речі, ті ж самі дрони, скиди, міни. І це треба все робити одночасно. Це не так, що сьогодні одне робимо, а завтра інше. Чи є такі люди? Так, є. Чи є такі люди в команді Зеленського? Ні. Бо якщо б були, вже був би інший результат. А результату немає.
Друзі, я вас також попрошу долучатися до зборів. Це дійсно наразі серйозна проблема. Так, підтримайте наших захисників, не минайте збори, довіряйте тим і обирайте, власне, тим, кому ви довіряєте. Так, донатьте 10-20 гривень, хто скільки може, це надзвичайно важливо. Наразі підтримайте наших захисників. Борислава, з вами ще хотіла б одну тему обговорити, це, зокрема, обмін полоненими. Так, а є, немає...
Вибачте, пані Євгенія, можна маленька правка? Пані Євгенія, просто про те, що ви сказали.
Будь ласка.
От я зараз закрив збір для одного з підрозділів 39-ї бригади берегової охорони 30-го корпусу морської піхоти. Морпехи, які працюють на нулі. На нулі. Вони виїжджають на автівці. На них полюють російські дрони. Це страшна ситуація. В них нема реба. Ми зібрали все це, закрили цей збір. Зараз новий збір буде вже для Медоїда, після нього 72-га бригада, після нього 150 років. І от у мене збір за збіром. Я про що хочу сказати? Ще раз, в автівці 4 морпіха, які виконують завдання. 4. Якщо вб'ють, не дай Боже, кожного з них, це 15 мільйонів кожен. Держава повинна за кожного виплатити. РЕБ коштує 360 тисяч. 60 мільйонів в автівці, фактично виплат з боку держави, і 360 мільйонів, і 360 тисяч гривень для того, щоб унеможливити влучання по них. Тільки на оптоволокні можуть влучити, але щоб розуміти, там оптоволокно не використовують. Там відкрита місцевість. Так от, скажіть мені, будь ласка, здоровий глузд у цієї держави є у тих людей, які керують країною? Ми забезпечуємо всім необхідним сьогодні наших військових для того, щоб вони вижили і для того, щоб вони перемагали ворога. А керівництво держави не може забезпечити, щоб воїни були захищені. Ну це ж треш.
Бориславе, азовців серед тих, хто повернувся додому, немає. Денис Прокопенко говорить, що він не вірить, що влада зацікавлена у їх поверненні. І він каже, що треба шукати інші підходи до всього цього. У ГУРі на це відреагували, сказали, що списки формували росіяни. Крім того, сказали, що Маріупольський гарнізон – це один із пріоритетних напрямків для повернення, а також кажуть про те, що росіяни ігнорує запити України на повернення всіх наших громадян, які в полоні ще з 2014 року. Бориславе, чи є механізми для повернення азовців, зокрема, в принципі, що можна зробити?
Ну, ми ж спостерігали неодноразово, як вдавалося витягнути потрібних людей. А тут є багато моментів. По-перше, я схильний довіряти Прокопенку. Коли починають позитивні блогери і говорячи голови Банкової, а казати: ні-ні, все не так, ну давайте відверто казати. От ще раз, уявіть собі, що Баканова беруть в полон. Ви ж розумієте, що держава зробить все для того, щоб повернути цих людей, цю людину з полону. Зробить. І я впевнений. І підключати будуть всіх, кого завгодно. Я не хочу казати, що для держави не так важливі азовці, але хочу нагадати, і про це пишуть зараз самі азовці в мережі, що їм обіцяли, що 3-4 місяці їх всіх витягнуть. І слово давали, ну, не тому, що їм особисто давали слово, їм особисто давали гарантії того, що їх витягнуть. І тому вони здалися. Вони готові були битися далі. А більше того, знаєте, декілька днів тому, мабуть, 2 дні тому, а ні, помиляюся, це було вчора, якщо не помиляюсь, з'явився, вчора, це в мене, вибачте, вже в голові там все переплуталось, з'явився допис Геннадія Харченка, який казав, що, от я навіть зацитую його, тому що він в мене там, я зберіг його, він каже, що полонені азовці – це не тема для пафосного пустопорожнього піару на тлі обміняних зрадників. І він каже про те, що йому особисто, от цитую, я особисто щиро радий за кожного повернутого з полону, за їх рідних, близьких. Я не прагну доводити, що азовці краще за інших справжніх героїв. Проте ми здалися в полон під певні обіцянки з боку генералів ГУРу. Дослівно, особисто мені було сказано одним з них після того, як я здав стрілецьку зброю, виходячи з Азовсталі у полон. Дякую за службу, ми вас проводжаємо і ми вас будемо зустрічати через 3, максимум 4 місяці. І те, що стосується офіцерів, солдатів та сержантів, ми обміняємо значно скоріше. Солдатів і сержантів ми обміняємо значно скоріше. Ми відправимо додому ваші особисті речі, у полоні будемо підтримувати з вами зв'язок, до вас буде доступ Червоного Хреста, ви будете на умовах почесного полону. Я добре запам'ятав того генерала і гадаю, у нього стане мужності визнати, що такі обіцянки були, як і той факт, що жодна з них не була виконана.
Це каже воїн Азову, і я схильний йому вірити. Тут два моменти. Перше, не треба було обіцяти те, що не планували виконати. Раз. Друге, не треба обіцяти те, що ти не можеш виконати. Третє, якщо пообіцяв, виконуй. Виконуй. У нас є якісь великі інформаційні кампанії на території Росії, окрім того Золкіна, який показує, ну, близький до Офісу президента, який показує полонених, який не працює, є інформаційні кампанії інші, є системи підключення наших партнерів. Давайте відверто. Є велика кількість полонених, яких можна було обмінювати. Можна. Але цього не було зроблено. Чому? Я не знаю. Ще раз. Була обіцянка? Була. І коли хтось каже, от тут зробили обмін, росіяни повернули тих, кого хочуть, а ми взяли тих, кого можемо. Давайте так, цей обмін, це справді історія дуже стрьомна. Тому що росіяни кинули туди навіть зрадника, ми ж пам'ятаємо цю історію, там декілька людей є, до яких є велика кількість питань. Але це останній обмін. А перед ним обмін, який був. Там азовців теж не було. Азовців не було. Інколи вони попадаються, інколи їх повертають. А когось віддають таких, так може просто інакше проводити обміни? Я ні в кого не вчу. Але я вважаю, що якщо Прокопенко каже так, якщо Редіс каже, то схоже так воно і є. Бо знає він трохи більше, ніж говорить. А це важливо.
Він каже про те, що нам є кого запропонувати, і згадує, зокрема, московських попів. Мається на увазі, нам є кого запропонувати?
Дивіться, ще раз. Давайте я вам розкажу одну історію. Десь 2 місяці тому в мене було спілкування з одним зі слідчих ДБР, який мені особисто сказав, у нас справа по Паші Мерседесу закрита. Не в питанні, що її закрили, а в питанні, що все подавати можна в суд. Доказова база зібрана, там 100%, але нам сказали з офісу пауза. Все, ще раз кажу, і таких історій величезна кількість. І я можу сказати, що не лише Паша Мерседес, є і інші історії, по які сказали, не чіпати, не треба, поки ставимо на паузу. І прикриваються тимчасово, справа їх заморожують. Тому там є й інші історії. Не треба розповідати. У нас є, до речі, в полоні ті, кого і були ті, кого можна було обміняти. Коли срочників, пам'ятаєте, взяли на Курщині, для Путіна це було вкрай важливо їх обміняти.
Угу.
А де азовці? Ну от, з цієї ж історії. Тому той, хто хоче зробити, шукає можливості, той, хто не хоче, шукає виправдання. До речі, я знаю, що дійсно по Азову працюють, намагаються їх повернути, але, скажімо, якщо мене запитають, чи максимально все робиться, ні, не максимально. І знову кажу, є ті, кого можна обміняти. Є. Чомусь не обмінюють. Може, тому що азовці не Баканов.
Бориславе, щиро дякую вам за цікаву та фахову розмову. Слідкуємо за подіями та аналізуємо у наших з вами спільних ефірах. Безмежна вдячність за те, що ви завжди приділяєте свій час нашим глядачам. Це цінно. І давайте подякуємо і їм за підтримку, тому що ми, друзі, в першу чергу робимо це саме для вас. Я вас закличу, підпишіться на нашу платформу, підпишіться також на авторський YouTube канал та телеграм-канал Борислава Берези. Ще раз всім дякую за увагу і до наступних зустрічей в ефірі. Бориславе, будемо вас чекати. Дякую.
Дякую.